Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні я буду готувати смачний та корисний салат із печених овочів. Для цього я візьму чотири перчинки болгарських, баклажани три штучки та помідори. Овочі я промила та ставлю у розігріту духовку до двохсот градусів на тридцять п'ять хвилин. Ось тридцять п'ять хвилин пеклися мої овочі. Пеклися вони до такої рум'яної скоринки. Ось тут я вам покажу. Ось так. Зараз я їх переверну. Ось. І буду приблизно тримати ще хвилин десять. При такій же самій температурі ще хвилин десять буду тримати у духовці. Ось так виглядати будуть уже печені овочі, і ми їх тепер накриваємо фольгою. Ось так. І залишаємо ще приблизно на двадцять хвилин. Можна і на півгодини, ну краще на двадцять. Тепер, коли овочі підстигли, знімаю шкірку із кожного овоча. Найважче буде із перцю, тому що нам тут потрібно зняти не тільки шкірку, а ще й насіння витягнути. Так, тепер я це почистила все. Приблизно беру ось стільки солі, присолюю це. Зверху достатньо буде присолити. Так, ось. І ножем перерізаю. Приблизно ось на такі шматочки. Де буде більший, де буде менший. У мене овочів є більше, ніж мені потрібно на вечерю. Ці овочі можна ще спастеризувати та закрутити на зиму. Я беру ось такі баночки маленькі. На низ я положила помідор, всередину покладу баклажан, потім покладу перець Трішечки так будемо пристукувати. Потім знов баклажан. Перцю у мене є найменше. Тепер для стерилізації у кожну баночку додаю чайну ложку олії. Ай. Так. І заливаю ось цим соком із наших овочів. Це виходить салат овочі у власному соці. Овочі печені, вони і корисні, і смачні. Ось так. Так. Тепер кожну баночку я накрию кришечками. У кастрюльку влию воду і поставлю на середній вогник приблизно стерилізувати двадцять п'ять хвилин. На дно кастрюльки я поставила тряпочку. Ось так киплять мої баночки. Хвилин двадцять-двадцять п'ять буде достатньо із часу закипання. Тепер сюди вливаємо приблизно теж чайну ложечку олії. Овочі розбираємо на волокна. Я так більше люблю. Якщо ви не любите дрібно порізані овочі, можете залишити їх більшими шматочками. Я люблю дрібненькі. Ось так приблизно у мене вийшло. Перемішали з олією. Додамо зелень петрушки. Я теж її дрібно порізала, ось так. І через прес пропустимо два зубчики часнику. У мене маленькі. Якщо ви не любите багато часнику, можете взяти один. Ось так. І такий смачний салат, а головне корисний, у мене получився.
Ось така вечеря у мене вийшла. Мій салатик, який я приготувала, а до нього я взяла ще ніжку курячу. Це прекрасна закуска до м'яса. Спробуйте приготувати для себе і ви цей салат. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені свої вподобайки та залишайтеся зі мною. До нових зустрічей! Па-па-па-па!